Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Що найбільше зацікавило гостей з Рівненщини у Луцькому центрі надання адміністративних послуг, які проблеми учасників АТО вирішує місцева влада, де до Дня Незалежності України випікали новий хліб, хто прийшов на офіційне введення в експлуатацію теремнівських ставків. Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
За численними урочистостями з нагоди Дня Незалежності України багато цікавих для громади подій залишилося, як то кажуть, поза кадром. Отож сьогодні ми згадаємо ті, які, як на нашу думку, мають важливе значення для лучан. Зокрема, ухвалені рішення виконавчого комітету Луцької міської ради, засідання якого розпочалося візитом голови обласної державної адміністрації Володимира Гунчика.
Взагалі-то заява голови Волинської облдержадміністрації була очікуваною, але разом з тим усі відчували, як не вистачатиме серед членів виконкому мудрої людини, слова якої були завжди виваженими, а рішення об'єктивними.
Я хотів би подякувати, Микола Ярославович, вам особисто, що ви внесли в свій час пропозицію про обрання мене членом виконавчого комітету Луцької міської ради. Враховуючи загальний об'єм питань, які мені приходиться вирішувати, я прийняв рішення про зупинення своїх повноважень члена виконавчого комітету Луцької міської ради.
Ви попали якраз саме в такий досить-досить складний і тривожний час для нашої держави на цю посаду. Я розумію і знаю, що це нелегко, що це непросто. Ви можете розраховувати на підтримку мою особисто, на підтримку виконавчого комітету Луцької міської ради, депутатського корпусу у вирішенні всіх тих питань, які сьогодні стоять в першу чергу дійсно перед нашими територіальними громадами міста Луцька, територіальною громадою області, але, напевно, в першу чергу перед Нашою державою, державою Україна.
Отож, найближчим часом місце Володимира Гунчика посяде новий член виконкому, а цього дня розглядали хід виконання бюджету міста за підсумками першого півріччя 2014 року. Якщо не брати до уваги заборгованість державних субвенцій, то можна стверджувати, що фінансова ситуація у Луцьку не така вже й критична. Разом з тим, місцева влада наполегливо шукає джерела надходження коштів і створює для цього сприятливі умови.
Сьогодні підприємства, які мають землю, які мають у власності майно, які мають підприємство, хочуть купити цю землю. Ось тут треба йти їм на зустріч. Чому би не йти на зустріч? Підприємство є, воно діюче, працююче.
Втім, найбільше часу приділили питанню підготовки освітніх закладів міста до нового навчального року. Щоправда, аналіз ситуації у школах і садочках Луцька вийшов далеко за межі означеного питання. Почнемо з того, що, зважаючи на скрутну фінансову ситуацію, у нашому місті для дітей вдалося зробити надзвичайно багато. Тут варто подякувати Ігорю Палиці та його благодійному фонду «Новий Луцьк», коштами якого у школах створено футбольні поля з синтетичним покриттям.
Тут треба віддати належне фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Я вам повинен сказати, що, напевно, я не помилюсь, якщо хтось знає, немає в Україні такого обласного центру, де було б з 27 шкіл, 26 шкіл, практично 27 – це вечірня школа, 11 футбольних полів.
А ще задля комфортних умов навчання у школах і дитячих садочках з'явилися пральні машини, холодильники, електроплити.
І в цьому році депутатський корпус практично 500 тисяч виділив на обладнання. Це вперше. В минулому році були кошти, але вони були значно менші. Десь було порядка 300 тисяч, в цьому році на 200 тисяч більше на обладнання, яке знаходиться в наших дитячих садочках.
Особливу увагу члени виконкому приділили харчуванню дітей, особливо тих, які позбавлені батьківської опіки, чиї батьки беруть участь в антитерористичній операції. А секретар міської ради Сергій Григоренко запропонував створити електронну чергу і для майбутніх школярів. Цю ідею підтримав і міський голова Микола Романюк.
Просто зняти цю тему, зняти цю проблему. Ви дивіться, у нас по дитячих садочках у зв'язку з введенням електронної черги майже немає скарг. Майже немає скарг. Все. Будь зараз, от давайте зайдемо на сайт міської ради і подивимося, хто куди. Правда, тільки що заяви пишуть у 20 садочків, потім така от виходить каша ще.
Словом, до нового навчального року освітяни підготувалися, а як у Луцьку відбулося свято першого дзвоника, вже у наступному випуску програми «Місто».
На сьогодні у місцях бойових дій на сході України уже загинуло більше 10 лучан, з тих майже тисячі, які перебувають у зоні антитерористичної операції.
А з тими, хто приїхав додому на короткий відпочинок і пораненими, які лікувалися у військовому госпіталі нашого міста, зустрівся Микола Романюк. Не усі з 14 запрошених за станом здоров'я змогли прийти на зустріч з міським головою. Але ті військовослужбовці, які поспілкувалися з Миколою Романюком, окреслили коло спільних для усіх проблем.
То була не просто розмова з міським головою, а виплеснуті емоції і сльози від безсилля щось змінити, бо більшість проблем для бійців добровольчих батальйонів замикаються у Києві. А Микола Романюк і так робить для них більше, ніж може, мобілізуючи зусилля усієї громади на допомогу і бійцям, і їхнім родинам. Та й необхідну амуніцію та продукти харчування з Луцька мало не щодня відправляють у зону АТО, бо невідомо, як довго ще ця війна триватиме. Почули ми цього дня і про зрадників, і про моральний стан військовослужбовців, які не можуть навіть упізнати тіла загиблих побратимів. Відтак на заводі «Мотор» буде виготовлено 2000 спеціальних ідентифікаційних медальйонів. Словом, якби не підтримка рідних та місцевої влади, стверджують хлопці, їм на сході було б зовсім погано.
Підтримка рідних та дво, це саме особливе, це що є люди, яким ви не байдужі, які допомагають, які самі на своїх чотириколісних надають нам допомогу.
Вислухавши пропозиції військовослужбовців, луцький міський голова Микола Романюк дав доручення відповідним службам вирішити усі питання, які у компетенції місцевої влади. Спробуємо відшукати і автобус для батальйону «Айдар», а у військовому госпіталі, сподіваємося, поранені дивитимуться кабельне телебачення від телекомпанії «Аверс». Допоможуть пораненим і студенти медичного коледжу, а ось після завершення війни доведеться докласти чимало зусиль, аби адаптувати до мирного життя тих, хто побував у зоні АТО.
Ну, в першу чергу я хотів би щиро від душі подякувати всім тим хлопцям, які сьогодні прийшли, які перебувають у відпустці, які перебувають на лікуванні в госпіталі. І ви бачите, яка відбулася розмова. Ніхто не плаче, всі розуміють і всі рвуться, як кажуть, назад у бій для того, щоб захищати нашу державу і впевнені в тому, що ми переможемо. Але після перемоги наступить нормальне життя. Ось, і нам потрібно сьогодні вже думати про реабілітацію цих молодих людей, про те, щоб вони після цього мали можливість і реабілітуватися, і відпочити. І сьогодні вже ми повинні думати про вирішення всіх тих і соціальних, і побутових їхніх питань, і їхніх проблем.
Завершували надзвичайно хвилюючу зустріч у міській раді врученням подяк від Миколи Романюка за мужність і героїзм під час виконання бойових завдань лучанами, які сьогодні забезпечують суверенітет і територіальну цілісність України у зоні антитерористичної операції.
Вже другий рік поспіль у Центрі туристичної інформації та послуг нашого міста діє проект «Екскурсоводи у відпустці», у якому беруть участь більше 20 екскурсоводів-ентузіастів, хоча і не професіоналів, але дипломованих істориків та науковців, які мають достатньо цікавої інформації про Луцьк, аби організувати захоплюючу екскурсію гостям обласного центру Волині. Ось і згуртували бажаючих побувати на підприємстві «Теремно хліб», де кожен міг ознайомитися з виробничим процесом і продегустувати смачну продукцію, спеціально виготовлену до Дня Незалежності України, чи не найпотужнішого хлібовиробника нашого міста.
То була вже п'ята екскурсія, організована цього року у рамках проекту «Екскурсоводи у відпустці». Як завжди, цікава і пізнавальна, бо, відверто кажучи, не кожен знає процес випікання хліба, хоча і щодня у кожній оселі день розпочинається зі свіжого запашного буханця. Та й підприємство «Теремно хліб» для екскурсії теж вибрали не випадково, бо щодня тут випікають більше 50 тонн різноманітних хлібобулочних виробів. До речі, завод у Теремно розпочинався з цеху, збудованого ще 30 років тому, а сьогодні це потужне підприємство, де щороку впроваджують до 15 нових видів хліба. Ось і цього року, до Дня Незалежності України, на підприємстві підготували відразу два подарунки – два унікальні сорти хліба «Делюкс», еталон натуральності та надзвичайного смаку, «Щедрий» і «Житнє диво». Буханець щедрим назвали тому, що до нього щедро додали кураги, чорносливу, горіха, родзинки, маку, льону і кунжуту. А ось житнє диво не містить цукру, зате має амінокислоти, надзвичайно важливі для тих, хто веде динамічний спосіб життя. До того ж, щедрий поглинає холестерин і токсичні речовини, має протизапальну дію, корисний при дисбактеріозі і захворюваннях шлунка. Про усе це розповіла учасникам екскурсії Валентина Момот, яка досконало знає тонкощі виробництва хліба.
З сьогоднішньої екскурсії видно, що люди цікавляться нашою продукцією, нашим підприємством. І нам це дуже приємно, тому що наша продукція кожен день завойовує свого покупця. Хотілося, щоб дійсно кожен був задоволений тією продукцією, яку ми виробляємо.
Родзинкою екскурсії стала дегустація хлібобулочних виробів від «Теремно хліб». А вже вражень від інформації у відвідувачів було чимало, особливо у тих, хто побував на заводі вперше.
Вперше побувала на такій екскурсії, дуже сподобалось. Взагалі маю сказати, що на заводі була вперше. Ну, і приємно, що це наш луцький завод. Хліб, який сьогодні ми куштували, був дуже смачний. Я взагалі люблю хліб з курагою, різні такі речі. От. І я думаю, якщо ви ще таки організувати екскурсії, то всім раджу відвідати і, звичайно, їсти цей хліб.
До слова, щодоби на підприємстві випікають всього 120-160 буханців щедрого та житнього дива, адже цей хліб унікальний за своїми властивостями. Отож, якщо у нас є такий хліб, то обов'язково буде і до хліба.
Аби знайомитися з роботою Луцького центру надання адміністративних послуг, у нашому місті побувала делегація державних службовців з Кузнєцовська Рівненської області. Ініціатива такого візиту належить гостям, які уважно стежать за роботою нашого центру через офіційний сайт Луцької міської ради. А відтак і попросили дозволу Миколи Романюка відвідати структурні підрозділи виконавчого комітету, щоб вивчити практику впровадження та реалізації системи якості ІСО. А після екскурсії Центром надання адміністративних послуг назвали його «Казкою».
Відверто кажучи, гості з Кузнєцовська вчинили мудро, звернувшись до досвіду організації роботи Луцького центру надання адміністративних послуг, аби не повторювати ті помилки, через які довелося пройти нашим працівникам. Відтак були вражені не тільки відсутністю черг, а й блискучою організацією роботи, наскільки все продумано для зручності обслуговування клієнтів ЦНАПу.
Звичайно, все, що у нас позитивні напрацювання, які є, ми з ними готові поділитися, тому що ця річ, такий центр надання адміністративних послуг, дуже є потрібна для наших людей. Це десь є ключове питання в нашій роботі. І ми готові нашими позитивними здобутками поділитися з нашими сусідами, з нашими гостями.
Отож, гості з Кузнєцовська занотовували усе, про що розповідала директор департаменту Центру надання адміністративних послуг Лариса Карпяк. Дивувалися, з яким терпінням і професіоналізмом наші спеціалісти допомагають відвідувачам заповнювати бланки заяв безплатно, як надаються консультації через скайп, навіть намагалися проекзаменувати працівників складними запитаннями, словом, отримали багато цікавої та корисної інформації з управління економічними та адміністративними ресурсами. І візит до Луцька гості з Кузнєцовська назвали навчальним.
Скажу так, що якщо порівнювати з нашим містом, то ми попали, безумовно, на іншу планету. Центр надання адміністративних послуг виглядає, ну, як космос. Абсолютно. Хорошо налагоджена робота, відповідно, дуже приємно. Ми вражені, і я думаю, що цей приклад ми маємо застосовувати всі органи місцевого самоврядування для того, щоб покращувати роботу надання послуг нашим мешканцям, щоб вони забули про корупцію і не звинувачували, що влада на місцях винна за все те, що не робить Київ.
На завершення гості довідалися, що найближчим часом у Луцькому ЦНАПі відвідувачі отримуватимуть послуги Пенсійного фонду та Міністерства доходів та зборів.
До Дня Незалежності України підготувала подарунок лучанам і місцева влада, фактично повністю реконструйовані ставки у Теремно. Офіційно купальний сезон тут відкриють уже наступного року, а минулого тижня нагороджували тих працівників, які зробили усе можливе, аби рекреаційну зону нашого міста мешканці мікрорайону отримали саме до дня народження держави. А розпочали захід за давнім українським звичаєм – освяченням води духовенством Української православної церкви.
Для більш як 5000 мешканців мікрорайону Теремно то була знакова подія, бо на цих ставках у свято Богоявлення завжди освячують воду, а улітку у спеку тут завжди повно відпочиваючих. Аби і надалі над цією водою було Боже благословення, освятив оновлені ставки протоієрей Микола Бондарук, секретар Волинської єпархії Української православної церкви, адже саме він є настоятелем Хрестовоздвиженського храму у Теремно. Тричі священнослужителі обпливали водойму, а найчистішу воду біля шлюзової камери набрали для освячення людей, які прийшли на урочисте богослужіння. Відтепер мешканці району Теремно не натішаться ставками, відбудованими зусиллями місцевої влади.
А зараз знову наша влада хороша на чолі з Романюком. І слава Богу, що знайшовся якийсь такий помічник чи підрядник, чи що, що поміг йому. І ми знову облагостроїли цей ставок. І знову маємо зону відпочинку.
А про важкі будні будівельників знають хіба що тільки вони, бо потрібно було не тільки вибрати мул з дна водойми, а і його поглибити, розширити площу водного плеса. Усе це поліпшило санітарно-екологічний стан теремнівських ставків, причому будівельники завершили роботу у рекордно короткий термін – за півроку.
Вирішили до Дня Незалежності лучанам зробити подарунок луцькій громаді, щоб було і для діток, і для дорослих. Це майже в центрі города, і це дуже зручно для місцевих жителів. І от зачистили ставок, зробили, окультурили. Ну і надіємося, що будуть підтримувати в такому стані і далі його.
Отож, завершення робіт на теремнівських ставках стало яскравим святом для мешканців мікрорайону. Прийшов привітати присутніх сам водяник, ніби зійшовши зі сторінок лісової пісні Лесі Українки. Звичайно ж, то не той, що греблі рве, але символічний ключ від водойми став вагомим подарунком лучанам. Не тому, що важкий, бо залізний. Його викували майстри Авторембуду, саме ті, хто подарував місту до Нового року залізного синього коня. А відтак відтепер опікуватимуться теремнівськими ставками спеціалісти комунального підприємства «Парки і сквери міста Луцька». Звичайно ж, до відкриття купального сезону наступного року додадуть і грибочків для родинного відпочинку, і облаштують прилеглу територію, і поставлять рятувальний пост, і запустять у водойму мальків білого амура, аби позбутися ряски. Словом, то буде справжня пам'ятка природи місцевого значення.
Я хотів би щиро від душі подякувати всім, хто причетний до цієї справи. Основним організатором, ініціатором був Сорока Борис Гнатович. Але єдине, що хотілося б звернутися до тих, хто тут буде відпочивати, до тих, хто тут проживає, щоб берегти це. Тобто життя продовжується, не дивлячись ні на що, треба думати і про відпочинок людей.
На завершення луцький міський голова Микола Романюк вручив подяки тим будівельникам, які доклали найбільше зусиль у реконструкції теремнівських ставків. А мешканці мікрорайону щиро дякували очільнику громади за турботу і небайдужість до проблем лучан надзвичайно зворушливими словами «Спаси вас, Господи!».
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!